Зараз буде маленький блок, він буде присвячений темі редизайну саме логотипа Rentafont, тому що е, насправді багато хто знає, що логотип, коли ти проєктуєш якийсь дизайн, він дуже сильно впливає на все. І ну, майже неможливо знайти такий сучасний сайт з супернесучасним логотипом. Е, і навпаки, якщо там логотип він дає тобі можливості, то навколо нього часто наче на якусь вісь намотується дуже круте рішення. І, відповідно, ми зрозуміли, що це не зовсім наш бриф, але дуже хочеться спробувати запропонувати щось, що буде цікавим. Поточний дизайн логотипу виглядає ось таким чином. І вам може бути цікаво, звідки така форма, що він символізує. І колись е, була така штучка, як довга така сім-карта, і тут покладена саме ця метафора, це фактично сім-карта, бачите, яка, типу, перевернута, і те це якби шматочок. Е, і якщо ви цю метафору не зчитували, значить вона погано зістарилась і <laughs> не вийшла, не пройшла випробування часом. Тож ми подумали, що насправді ми би хотіли, щоб логотип символізував, яку ідею він би ніс. Тому що ідея сім-карти, ми її розуміли, але вона нам здавалася, ну, недостатньо амбітною для такого сервісу, як Rentafont, бо ми всі є його фанатами, і ми дуже хочемо, щоб ідея логотипа вона була суперзрозуміла і прикольна. І ми подумали, що це буде класний додатковий артефакт, і що якщо у нас вийде запропонувати якийсь прям прикольний логотип, то це буде плюс одна перемога нашої команди. Тож ми подумали, що насправді важливо передати через цей логотип. І зрозуміли, що формула досить проста. Ми хочемо, щоб тут був однозначний зв'язок з українськими шрифтами, але без шароварщини, без того, щоб там був козак, який тримає шрифт, сидить на тризубі і машить прапором. Щоб передача містила більш логічний і такий класний subtle е, компонент нашої презентації українських шрифтів. А з іншого боку, хочеться показати їхнє розмаїття, бо поширена думка, що, типу, шрифтів українських мало, що, типу, з них нічого не зробиш, і хочеться якось це популяризувати, і, відповідно, логотип може стати медіа, тому що це ж така геніальна ідея, якщо ти робиш е, шрифтової платформи логотип як медіа-популяризація, це якась дуже така крута штука, рекурсія. Тож у нас виникла проста ідея.
зробити логотип, який би ґрунтувався на основі різних українських шрифтів, а не на якомусь одному шрифті. І досить популярна і зрозуміла є історія, яка називається динамічний логотип. Тобто це логотип, у якого немає одної сталої форми, а який постійно змінюється. Ми придумали два підходи, два варіанти, і вони насправді обидва робочі, і вони обидва варіативно працюють з нами. Перший варіант – це ем, коли ми заходимо на сайт, і щоразу при кожному заході на сайт логотип змінюється. Він може бути таким логотипом, це логотип Rentafont, і оце логотип Rentafont, і це логотип Rentafont, і це логотип Rentafont. І всі ці логотипи Rentafont, вони з'являються випадково, коли ти заходиш на сайт. Цього разу буде от такий, а завтра такий, а потім такий. І по-своєму це теж прикольно, тому що е, це робить його дуже гнучким, і тому що через цей простір, через цей логотип ми популяризуємо шрифти з платформи і робимо їхню популяризацію, ну, прямо безпосередньо через лого. Це теж логотип Rentafont, і це логотип Rentafont. І така була ідея. Потім ми подумали, що ми можемо зробити ще один більш такий crazy варіант, який би працював через комбінацію різних шрифтів. І тому ми вирішили, що це наша іще одна ідея. Це логотип, який складається одразу з різних шрифтів, і він ще більш різний е, щоразу. Тобто він постійно змінюється і комбінується, і він показує таку crazy ідею, тобто всю сутність Rentafont запихує в один варіант, і він нам дуже подобається насправді. Як це може працювати на різних носіях? Е, ну, власне, по-перше, можна його використовувати на футболках. Ми придумали, що на футболках може бути прям напис Rentafont, і тут може міститися сноска і до неї пояснення, що саме це за шрифт мається на увазі, що це конкретно шрифт Воля Regular, Маримо, е, і ось його автор, і ось його рік створення. В такий спосіб, типу, футболка перетворюється не просто в артефакт з логотипом Rentafont, а в медіа популяризації шрифтів, і е, через це можна робити цілий такий простір популяризації українського шрифтового дизайну просто в назві Rentafont, що нам прям сильно сподобалось ідеологічно. Ось як ця футболка могла би виглядати в реальному житті. Ми скачали просто випадкового дуже красивого чоловіка з інтернету і подивилися як у нього на футболці. Так це може виглядати там на екосу, може виглядати ще на сайті. Все красиво дуже.